Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас друга частина по інформаційно-вказівних знаках. Продовжуємо з вами детально їх розглядати, щоб ви могли якомога якісніше підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі. Ну а якщо у вас вже є посвідчення водія, то ви могли собі пригадати їхнє значення і знали, як керуватися ними на дорозі. Як завжди, я вас попрошу дружно підтримати це відео вподобайкою, коментарем і поширенням цього відео у соціальних мережах. Обов'язково підписуйтесь, тому що я бачу, що 50% наших глядачів переглядають наші відео, але ще є не підписані на канал. Тому поповнюйте нашу спільноту хороших водіїв, підписуйтеся. І також я всіх залучаю до підтримки каналу у вигляді донатів. Особлива подяка нашим спонсорам, які донатять на розвиток каналу SVITLOFORUA. Ну а взамін отримують ще більше приємних бонусів у вигляді відеокурсів, які є на YouTube каналі. Друзі, коротенько нагадаю вам, що є два відеокурси по офіційних тестах ПДР і по правилах дорожнього руху. Тому всю інформацію залишу в описі під даним відео. Донатьте, розвивайтеся і ставайте ще кращими разом з нами. Ну а ми розпочинаємо. Отже, зупинилися ми минулого разу на знакові 5.31.1. Тут у нас є три подібних знаки, перший, другий і третій. Називаються дані знаки напрямок руху для вантажних автомобілів. Ми бачимо ось такі прямокутнички з зображенням вантажного автомобіля. І дані знаки вони показують рекомендований напрямок руху для вантажних автомобілів і самохідних машин. Тобто, знову ж таки, дані знаки вони не є наказовими, але вони кажуть, що в цьому напрямку ми вам рекомендуємо рухатися і можна в цьому напрямку продовжувати рух. Наступні три знаки 5.32.1 до 5.32.3 називаються знаки тупік. І от дані знаки я вже неодноразово записував відео на каналі і наголошував вам, що знаки тупік – це не виїзд з прилеглої території. Я навіть от завжди учням починаю пояснення саме з ось такого визначення. Знак тупік – це не є виїзд з прилеглої території. Визначення звучить наступним чином. Дорога, що не має наскрізного проїзду. Тому ці місця, там, де в нас тупік прилягає до іншої дороги, ці місця є перехрестями. І ви повинні аналізувати, чи є там світлофори, чи знаки пріоритету. Якщо їх немає, то тоді ми будемо використовувати правило перешкоди з правого боку. Тому, друзі, запам'ятайте, що тупік – це не прилегла територія. Ну і також дуже багато хто з водіїв, які забули правила дорожнього руху, кажуть, що під знак тупік проїжджати не можна. Друзі, не плутайте знак тупік зі знаком проїзд заборонено, зі знаком цегла. Червоний знак заборонений, він забороняє, а ці у нас квадратні сині, вони лише інформують. Тому під знак тупік можна проїжджати, там ще є ділянка дороги, там по відстані 100 метрів, 200, 300, по якій ми ще можемо проїхати. А далі вже проїзду немає наскрізного, тому за це не забуваємо.
Наступний знак 5.33 – рекомендована швидкість. Зона дії знаку поширюється до найближчого перехрестя. Отже, ми з вами розглядали, що є у нас червоні круглі знаки обмеження максимальної швидкості, які забороняють рухатися зі швидкістю більше, ніж на знакові. Є знаки круглі сині, вони нас зобов'язують рухатися зі швидкістю не менше, ніж на знакові, тобто більше від значення на знакові. А є ще рекомендована швидкість. Тобто, знову ж таки, даний знак він ні до чого не зобов'язує, але дорожні служби інформують, що ми рекомендуємо, наприклад, при таких погодних умовах рухатися ось з такою швидкістю. Наступні знаки – це є житлова зона 5.34. Він інформує водіїв про в'їзд на територію, де діють особливі умови дорожнього руху. Ось знак 5.35 перекреслений, це є кінець житлової зони. Ну і ще один у нас знак 5.36 – це пішохідна зона. Ми з вами на каналі будемо розглядати, є записана 26 тема, там ми детально розглядаємо всі вимоги, що стосуються житлової і пішохідної зони. Так? Тобто цих два знаки інформують, що є територія і особливості і умови дорожнього руху там є свої. Там ми будемо розглядати, що пішоходам дозволяється рух по проїзній частині, ось, але не перешкоджати руху транспортних засобів. Тому на цих знаках так детально зупинятися не буду, адже на каналі є спеціально записане відео, 26 тема. Наступний знак 5.37 – це кінець пішохідної зони. Бачимо, що перекреслена такими чотирма чорними лініями. Наступні знаки – пішохідний перехід 5.38.1, 5.38.2. Знак 5.38.1 встановлюється праворуч від дороги на ближній межі переходу, а знак 5.38.2 ліворуч від дороги на дальній межі переходу. Ну і ми з вами знаємо, що даними знаками у нас позначаються нерегульовані пішохідні переходи. Також в 2021 році в правилах дорожнього руху з'явився знак діагональний пішохідний перехід. Це знак 5.39. Застосовується лише на регульованих перехрестях, на яких сигнал світлофора не переводять у режим жовтого миготіння і де дозволено перехід по діагоналі. Тобто на таких перехрестях навіть буде розмітка, от що по діагоналі можна перейти по даному пішохідному переході. Наступні знаки, вони у нас позначають підземні або надземні пішохідні переходи. Перших два знаки бачимо, це 5.41 і 5.42, це підземні пішохідні переходи. А два наступних знаки 5.41.1 і 5.41.2 – це надземні пішохідні переходи. Наступні знаки вже є більш цікавими для вас і важливими, тому що вони вам постійно будуть зустрічатися на дорозі, ви постійно в житті ними будете користуватися. Це знаки місця для стоянки.
Починаються у нас знаки від 5.42.1 до знаку 5.42.3. Є вони ось тут з різними зображеннями. Є знак просто, на якому бачимо літера R, ну або англійська літера P, паркінг. Так. Буває другий знак, бачимо паркінг з дашком, і є ще парковка, і знизу є зображення вантажного автомобіля, де показують, що можна розвантажувати, завантажувати вантажі. Отже, давайте зараз я вам зачитаю і будемо детально розбиратися з усіма цими нюансами. Отже, дані знаки позначають місця та майданчики для стоянки транспортних засобів. Знак 5.42.2, там де у нас дашок є над парковкою, позначає криті, підземні та надземні стоянки. Третій знак позначає місця, де може зупинятися вантажний автомобіль, фургон, виключно на час, необхідний для розвантаження, завантаження. Бачимо, є уточнення, що тільки для цих операцій. Третій знак може застосовуватися з однією із табличок. Тобто в нас тут може бути вказано діапазон, час дії даного знаку, і ми тоді вже розуміємо, що парковка у нас буде чинною і діючою тільки коли у нас є табличка, от в цьому проміжку. Також перший і другий знаки парковки можуть використовуватися із табличками вид громадського транспорту. Коли у нас під знаками парковки є зображення, надпис метро, автобус, тролейбус чи трамвай, такі парковки досить часто розміщують на краях міста, щоб люди, які добираються з передмістя, могли залишати свої транспортні засоби на даних парковках і пересідати на громадський транспорт. Тому ця табличка і використовується зі знаком парковки, пояснюючи, що в цьому місці ти можеш залишити свій автомобіль і пересісти на метро, на автобус, на тролейбус чи на трамвай. Це робиться для того, щоб розвантажувати центр міст від заторів і більшість користувалися громадським транспортом. Ну, звичайно, що це в ідеалі, як показує практика, це завжди буває далеко від ідеалу. Також дані таблички, ось які я вам озвучив, позначають стоянку поблизу станції метро та зупинок маршрутних транспортних засобів. Перший знак парковка у нас може використовуватися також із табличкою чорна стрілочка. І чорна стрілочка застосовується для позначення стоянок для транспортних засобів, що здійснюють міжнародні автомобільні перевезення вантажів. Тобто у нас бачимо табличка 5759, вона, ось ця чорна стрілочка, вона уточнює, що знак діє конкретно на цю смугу руху. Тобто парковка у нас є на цій смузі руху. Також на знаках першому і другому може бути нанесене зменшення зображення табличок. Отже, ще раз пригадаємо, якщо у нас зі знаком парковки є табличка «Спосіб паркування», спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку, що ми повинні пам'ятати? Отже, першою табличкою, там, де у нас показано автомобіль, який розташований, припаркований паралельно до тротуару, таким способом дозволяється виконувати стоянку усім транспортним засобам.
І вантажним, і мікроавтобусам, і легковим, і мотоциклам. А усіма решта табличками дозволяється стоянка лише легковим автомобілям і мотоциклам. Вантажівкам і мікроавтобусам забороняється. Ми це з вами ще будемо повторювати у темі, там, де я буду пояснювати таблички, але тут ще раз вам також нагадую. Ну і також в нас може бути ще зі знаком парковки табличка 7.14, що є платні послуги, що дана парковка у нас є платною, але завжди уважно вчитуйтеся, тому що буває під знаками парковки є уточнююча інформація, що, припустимо, на вихідні дні або святкові дні дана парковка може бути безкоштовною. Тому завжди читайте, чи в той день, коли ви виконуєте стоянку, потрібно здійснювати оплату, чи не потрібно. Ну і також у нас на парковках можуть бути разом зі знаками стоянки, можуть бути таблички із зображенням людини в візочку. Так? Тобто, що ці місця є призначені для водіїв з інвалідністю. Тому, знову ж таки, на даних місцях можуть виконувати стоянку лише водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Також на парковках можуть бути обладнані місця для зарядки електроавтомобілів. Буде відповідно табличка 7.23, показано автомобіль з такою розеткою, так, місце для зарядки електроавтомобілів. Тобто тільки даним транспортним засобом там можна виконувати стоянку. Друзі, ось така в нас сьогодні була друга частина по інформаційно-вказівних знаках. Я надіюся, що мої пояснення, як завжди, вам сподобалися і дали вам краще розуміння матеріалу. Не забувайте підтримати відео вподобайкою, напишіть коментар в підтримку, підпишіться, якщо ви ще не підписалися. Ну і дякую, що ви розвиваєтеся і залишаєтеся разом з нами. До нових зустрічей!